Всім доброго дня, друзі! Хто чекав спринтерочка триста шістнадцятого з пробігом сто тридцять тисяч, він вже приїхав. Ось така машинка. База лонг. Довгий. Ось така машинка. сто тридцять оригінального пробігу. Машинка пробивається по сервісу, все як не має бути. У машинці є електрика, є камера заднього виду, є комп'ютер, навігація, клімат-контроль, дві, правда, сідушечки, ну, можна поміняти. Ось кому треба спринтер триста шістнадцять з пробігом сто тридцять чесним, самим чесним пробігом в Україні, то от він є. Можете приїжджати і купляти.